Комунальне підприємство теплопостачання та водоканалізаційне господарство веде господарську діяльність на території міста Южноукраїнськ у сферах транспортування, постачання теплової енергії, надання послуг централізованого опалення, гарячого та холодного водопостачання, водовідведення. Та не дивлячись на те, що підприємство опікується одним із найважливіших галузей в місті, не всі абоненти добросовісно ставляться до сплати спожитих послуг. На початку березня зафіксовано дебіторську заборгованість населення у сумі більше чотирнадцяти мільйонів гривень, а підприємства, установи та організації заборгували більше семи мільйонів гривень. Ця заборгованість, звісно, росла протягом кількох років.
На сьогоднішній день склалася така ситуація, що дуже великі борги населення за спожиті комунальні послуги. Дуже хочеться обратитися до наших мешканців міста. Вони сплатили комунальні послуги, тому що від їхньої <clears throat> сплатоспроможності залежить существування нашого підприємства, а також розрахунки з атомної станції за спожиті послуги.
Здійснення контролю експлуатаційних теплових мереж ведеться відділом контролю за споживанням комунальних послуг служби взаєморозрахунків з абонентами. Для виконання поточних капітальних та аварійних ремонтів на підприємстві існує матеріально-технічна база, майстерня водопровідних мереж та виробнича база.
Техніка в нас, звісно, вісімдесятих, дев'яностих годів, старенька. Ну, стараємося, як можемо, город держати. Шукаємо запчасті, що нам допомагають другі організації.
Спостерігаючи за підприємством, яке виконує таку колосальну для міста роботу, виникає питання, чому люди не оплачують по рахункам вчасно. Нині міська влада розбирається в цьому питанні і підтримує ка пе те ве ка ха у напрямку стабілізації роботи.